Таку проблему, як і у Володимира. У мене теж була грижа. Бо прийшов момент, коли я в машину вже сідати не міг. Я таку ногу одну витягував, ставив, потім впирався, сідав в машину і брав другу ногу і закидав в машину. Бо вже, ну, все. Наскільки були болі. Хоча з дитинства я займаюся спортом, і я знав, що спина – це проблема завжди буде, я її прокачував. Я качав м'язи, все закачував, щоб в мене спина не боліла. Але все одно прийшов момент, коли мене хапнуло. До того я закаляюся, ходжу, ниряю в цю водичку холодну, бігав по 5-10 кілометрів в день.
Алло.
Це не врятувало мене.
Перезвоните мне,
Все одно мене хапнуло. І після того, як Володимир каже, прийди послухай.
чуть-чуть попозже.
Я прослухав, взяв концепцію здоров'я, так само через півтора місяця в мене все пройшло. Десь, може, це вже що? Грижа в мене була, це я того року, поза того, це 3 роки в мене виходить. Перше я ходив на витяжки, так само, як Володимир, як всі, да? На кінезіологію, всюди, врятувався її як міг. Масажі там ходив, витягувався, сам собі вправи робив, ніби минуло. Але через рік мене знову як хапнуло, то я вже все. Я вже скрутився від болі, тільки коли вже пройшов концепцію. Після того я от відчуваю, бігаю, ходжу, тягаю важкості, тяжесті і хоч би що.
<laughs> Вообще класс.